І так, хочу розповісти вам про теплообмінник, як система відкритого типу котельні передається на закриту систему будинок. Працює з парою з газовим котлом. Ось у нас теплообмінник. Він у нас на двадцять кіловат. Він справляється з передачею енергії. Ось дивимося. У нас там градусник подачі шістдесят п'ять градусів. Ось на термоголовці виставлено теж шістдесят п'ять градусів. Давайте розберемося, як воно все воно працює. Ось з гідрострілки подача. Далі йде хлопушка, клапан. Це для того, щоб коли газовий котел повністю, це твердопаливний котел повністю виключиться, все зупиниться, охолоне вода, щоб газовий котел, коли він включиться, щоб не нагрівав нам теплоакумулятор, гідрострілку, котел, ну, ну все, всю систему в котельні. Назад же через цей теплообмінник. Ось так воно у нас виходить, йде на теплообмінник. Моторчик йде в гідрострілку назад, воду скидає цю прохладну воду вже. Тут регулюється, якщо дуже гаряча вода йде, наприклад, то відкривається цей байпас. Він підмішує і регулює, яка нам потрібна температура в будинку. Ось таке є регулятор у нас ще ес те двадцять. Це для того, щоб моторчики не, не працювали в холосту. Виставлено на сорок градусів вода, коли вся вода з теплоакумуляторів, от, термодатчик ось тут стоїть, якщо тут вже сорок градусів стане, у нас оцей моторчик, що подається на будинок, і на байпас, не байпас, а контур теплообмінника, воно все вимкнеться. Далі включиться газовий котел і все буде далі працювати. Це на випадок того, якщо нема нікого вдома. Система у нас не охолоне. Дякую за внимание. Жду ваших відгуків. Дякую.